Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось із мовою програмування Python або Python, кому як зручно. Розглянемо поняття змінної, типи даних, математичні операції та познайомимось із функціями введення та виведення даних. Отже, що ж таке змінна? Змінна в програмуванні – це буквене позначення в області пам'яті. При цьому під час програми вона може змінювати своє значення. Існують деякі правила запису змінних. Так, це ім'я змінної має починатися із латинської літери або символу підкреслення, ні в якому разі не повинно бути цифр. Тобто ні в якому разі не повинно розпочинатися з цифр. Ім'я змінної не повинно збігатися з командами, які вже зарезервовані в, як ключові слова. І також бажано давати змінним осмислені імена. Так, зараз ви на презентації ви спостерігаєте, що в нас введено певне число А. В нашому випадку це число А, тобто наша буква А, відповідає як ім'я змінної. При цьому для того, щоб присвоїти певне значення, так, нам потрібно написати дорівнює. І в програмуванні саме дорівнює є операцією, яка називається присвоєння. В нашому випадку комп'ютер буде постійно ссилатися на певне ім'я змінної, яке буде дорівнювати трійки. В мові програмування так для виконання певних обчислень або ж інших так, даних, які ми будемо з вами виконувати, у нас є певні типи даних. Їх є декілька видів, але ми з вами розглянемо лише три. Так, це перш за все цілі числа або ж integer. Ми будемо з вами записувати скорочено як int. Тобто це певні позитивні або ж негативні всі цілі числа. Може бути також і нуль, там чотири, мінус сорок п'ять, нуль і так далі. Числа з плаваючою крапкою, тобто це вже float point, а коротко ми будемо з вами записувати як float, тобто це певне дробове наше число. І при цьому роздільником цілої і дробової частини служить саме крапка, ні в якому разі не кома. Існує у нас також ще один тип даних, як рядковий, або ж е, називається він як string, а коротко ми будемо записувати через S T R. Тобто це є певний вже набір символів, так? Це може бути навіть числа, при цьому всі ці числа, так, символи мають бути укладені в лапках. Ну, бачите, ми зараз в нашому, на нашому прикладі, що в нас написано, написано в лапках, так, для прикладу, What is your name? Або ж шість тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять. І нам комп'ютер виведе вже без лапків виведе це значення, яке у нас було написано в лапках. Ось таким ось чином. Існують також певні математичні операції, які доступні в мові програмування Python, які ми будемо з вами використовувати. З операціями додавання, віднімання, множення та ділення ми вже з вами знайомились, коли вивчали табличний процесор Microsoft Excel. Існує в нас ще така операція, як степінь, і позначається вона двома зірочками. Цілочисельне ділення – це два слеша, остача від ділення – це знак відсотка, і модуль числа як E B S. Тобто, якщо E B S, тобто ми маємо розуміти, що модуль числа, якщо мінус чотири, то нам комп'ютер виведе протилежне чотири. Давайте ми ще з вами розберемося із такими функціями, як функція введення та виведення даних. Ну і перш за все поговоримо саме про функцію виведення даних. За функцію виведення даних відповідає в нас в мові програмування функція, яка має назву print. Її синтаксис наступний. Print відкривається і закриваючи дужки. При цьому вже в дужках ми можемо писати будь-що. Так, якщо я запишу в дужках п'ятсот шістдесят сім, то мені комп'ютер виведе п'ятсот шістдесят сім. Якщо я запишу п'ятсот шістдесят сім додати один, мені комп'ютер автоматично порахує, обчислить наше значення. Також ми з вами знайомилися, що у нас є ще певні рядкові значення. Так, тобто це наші значення, які записуються в лапках. Лапки можуть бути як одинарні, так і подвійні. Так, в нашому випадку, як ми бачимо, відразу комп'ютер вивів п'ятсот шістдесят сім додати один. Давайте розберемося із наступною функцією введення даних. За введення даних відповідає функція input, записується наступним чином. Її синтаксис input, відкриваючи та закриваючи дужки. Принцип її роботи полягає в тому, що вона зупиняє виконання нашої програми і чекає, поки користувач введе за допомогою клавіатури певне значення. Ну, для прикладу, зараз я запущу на виконання, і ми бачимо, як в мене появився курсор. Так? Тобто комп'ютер просить, щоб я йому щось ввела. Проте, після чого, як я щось ввела, в мене нічого не відбувається. Чому нічого не відбувається? Тому що я просто сказала, що я вводжу щось. Але він далі не розуміє, що саме я буду з цим робити. В ось цих дужках ми можемо так писати позначення, так? Тобто пояснювати, що саме ми хочемо, ну, для прикладу, що саме ми просимо, щоб ем, користувач ввів за допомогою клавіатури. Для прикладу, в лапках я напишу, як вас звати.
Лапки можуть бути як одинарні, так і подвійні, немає від цього особливого значення. Обов'язково закривати лапки і запускаю поточну програму. Знову ж таки, як ми бачимо, то вже мені комп'ютер так вивів ось це наше рядкове значення, як вас звати. І в мене появився курсор. Тобто комп'ютер запитує, як вас звати? Давайте введу для прикладу щось на англійській мові, тому що, чесно кажучи, лінь переключатися на українську мову. І коли я натисну Enter, то в мене знову ж таки нічого не відбувається. Чому саме таким чином нічого не відбувається? Ну, знову ж таки, бо я не сказала, що далі я хочу, щоб комп'ютер мені виконував. Е, також, якщо ми візьмемо вже про функцію print, і я спробую в дужках, для прикладу, я хочу, щоб мені через функцію print комп'ютер показав, що саме користувач ввів за допомогою цієї клавіатури. То, на жаль, якщо я напишу input і запущу програму на виконання, як ми бачите, комп'ютер відразу нам пише, програма Python, що в нас існує помилка. Ми не можемо використовувати функцію input, так, для того, щоб вивести певне значення. І для цього ми з вами говорили, що в нас відповідає так змінна. Про синтакс її, її ми також поговорили, так, що ми можемо задати її звичайною латинською літерою. Давайте так я й використаю. А дорівнює input, як вас звати. Print A. Запускаю програму на виконання, запишу щось на англійській мові. Ще раз, бо, на жаль, помилилася, так натиснула знову, ще раз запустила програму на виконання замість Enter. Натискаю Enter, і мені комп'ютер вивело ось це значення, яке я ввела за клавіат... з клавіатури. Так ми бачимо, що з клавіатури користувач ввів певне ім'я Саша, так, і вивів це значення, яке я користувалася. Ну, тут, думаю, з цим зрозуміло, з рядковими даними ми з вами розібралися. Проте, що ж нам бути, якщо ми хочемо, щоб нам комп'ютер, щоб наша мова програмування служила як калькулятор? Ну, тут зрозуміло, давайте для прикладу введіть число, запишу так, замість, як для пояснення, введіть число. Запущу програму на виконання, введу число сорок п'ять, і мені комп'ютер вивів число сорок п'ять. Давайте для пишу для прикладу А додати один.
Введіть число сорок п'ять, і мені вже видає команду помилку. Так, що в мене я не, комп'ютер не роз-, розуміє, що таке А додати один. Так, він хотів би це значення додати, але він не розуміє, що ж це, яке це я число ввела, адже я йому не вказала тип даних. При цьому я не використала S T R, так, тобто рядкове наше значення, і не вико-, не дала йому ніякий тип даних. Саме про це він мені і пише як в помилку. Тобто, введіть як S T R рядкові дані, так? Давайте для прикладу я це введу в лапках. Або ж введіть функцію int, використайте її. сорок п'ять. І мені вже комп'ютер написав А додати один. А чому він мені написав А додати один? Тому що в нас рядкове значення. Ось і все. А якщо ми хочемо, щоб комп'ютер нам порахував, то нам потрібно ввести тип даних. Е, ми говорили, що, ще раз нагадаю, що в тип даних є у нас int, float. Саме за числові тип даних від поговоримо. Int, тобто це в нас звичайне число нуль, чотири, мінус чотири і так далі. А float – це вже дробові числа. І за ці дробові числа це ті числа, які розділені саме крапкою. Ну, добре, давайте тоді використаємо ці типи даних, які ми з вами вже вивчили. Для прикладу я напишу А дорівнює і синтаксис її int. Відкриваю дужки, тому що синтаксис відкривання дужки і закривання дужків. Ось ця команда так має. В моєму випадку ось ця дужка відповідає за, що вона закриває оцю дужку, яку я відкрила. Тут я заберу лапки, тому що мені потрібно, щоб комп'ютер порахував. І запускаю поточну програму на виконання, пишу число сорок п'ять, і вже мені комп'ютер вивів число А додати один. Тобто порахував. Він відразу зрозумів, що я до певного числа сорок п'ять, до певного числа А хочу додати один. За допомогою клавіатури я ввела значення сорок п'ять, і ще один даю одиничку, і мені виводить число сорок шість. Ось таким чином у нас відповідає функція input для введення даних. Типи даних слугують для того, щоб комп'ютер зрозумів, які числа і про що я йому говорю. Ну, для прикладу, давайте спробуємо розв'язати з вами задачу. Наступну задачу, яка має назву учень. Так, прочитаємо її мови. В школі є три шості класа, шостий А, шостий Б, шостий В. Так, і при цьому в кожному класі вивчається певна кількість учнів. Так, в нашому випадку пишеться, що це, там, наприклад, в шостому А учнів А кількість, в Б Б кількість, в В С кількість. Скільки учнів всього вчаться в шостому класі?
До вхідних даних у нас просить, щоб користувач ввів так певні числа, тобто кількість учнів, і вивів лише одне число, суму учнів. Що ж, давайте виконаємо тоді нашу задачу. Як ми говорили, що в нас існує три числа А, Б, С. Тому записуємо перш за все, що у нас змінна буде А, так, дорівнює, тому що ми будемо працювати з, далі з цифрами, значить ми маємо вказати йому тип даних. Ціле число чи дробове число. В нашому випадку це будуть цілі числа. Int, синтаксис відкриваємо дужки обов'язково, і в дужках пишемо, що ми, користувач має ввести за допомогою клавіатури. Input і знову ж таки синтаксис дужки. Такий, такий запис також має право на життя, проте нам потрібно, щоб комп'ютер запитав, що саме, щоб зробив пояснення, що саме користувачу потрібно ввести. Так, я запишу в лапках, введіть кількість дітей в шостому А класі. Ну і напишу ще дорівнює. З одним ми, в принципі, розібралися. Далі я просто скопіюю нашу змінну, так, це значення, яке я ввела, і ставлю ще двічі. Ми з вами пам'ятаємо, що в нас існує ще певна змінна B, обов'язково пишемо на англійській мові, тобто латинськими літерами. В шостому Б класі, так, тобто вже тут можна на українській написати. І змінна певна С. Int input, введіть кількість дітей в шостому В класі. Все, ми, в принципі, з вами розібралися, і зараз, якщо я запущу програму на виконання, то мені комп'ютер для початку запитає, щоб я ввела кількість дітей в шостому А класі. Для прикладу, двадцять три в шостому Б класі, так? Коли я натискаю Enter, то мені комп'ютер по черзі буде запитувати, які саме числа я хочу. Давайте так. Якщо я натискаю Enter, знову ж таки в нас нічого не відбувається. Ну, нам потрібно, щоб комп'ютер порахував, скільки всього дітей навчається так в нашому, нашому, так, в шостих класах. Ми можемо це зробити наступним чином. Відразу рахувати наш приклад так, у функції так, введення, виведення даних, яке відповідає print. Print.
Синтаксис її, не забуваємо про дужки. І для цього нам зрозуміло, що потрібно вже використати ось ці наші змінні. А додати Б і додати С. Запускаю програму на виконання, введу кількість дітей в кожному класі. І комп'ютер мені вивів число шістдесят один. Тобто в нашому класі, в шостих класах навчається шістдесят одна дитина. Це є наш один момент. Проте ми можемо створити ще одну змінну, для прикладу, змінну К, тому що в нас кількість дітей, так? К дорівнює, тобто ми в нашому значенні К маємо присвоїти щось. І тоді я маю присвоїти, що саме я хочу так, нашій змінній присвоїти. Ну, для прикладу, мені потрібно, щоб комп'ютер порахував. Тобто я пишу А плюс Б плюс С. Тоді в нас буде print, print K. Запускаю програму на виконання. В результаті, знову ж таки, комп'ютер запитує кількість дітей в шостому класі. В нашому випадку так вводимо значення. І мені вже комп'ютер ввів, що в шостих класах так вивів, навчається вісімдесят дітей. Проте, ну, так, якщо ми зараз спостерігаємо, нам комп'ютер лише виводить число. Незрозуміло, що саме він нам виводить. Може, він нам виводить вісімдесят пирогів, чи вісімдесят парт, чи ще щось, так? Тому давайте ми зробимо пояснення і використаємо рядкове наше значення S T R. Кількість учнів, так запишемо, які навчаються в шостих класах. Запускаю нашу програму на виконання. І, на жаль, в мене комп'ютер зараз видасть помилку. Чому він видає помилку? Тому що я після рядкового значення не ввела кому. Обов'язково, якщо ми хочемо ввести, перерахувати кількість змінних, нам потрібно їх так розділяти комами. Запускаю ще раз на виконання, пишу кількість дітей в кожному класі. Ось мені виводить комп'ютер кількість учнів, які навчаються в шостих класах, дорівнює п'ятдесяти дев'яти. Супер! Ми з вами розібралися сьогодні так із основними функціями, із основними поняттями мови програмування Python. Вашим завданням буде пройти тестування. До зустрічі! Зустрінемось на наступних уроках.